Доброго дня, шановні садівники і садівниці! Чи знаєте ви, яке багатство маєте просто в себе під ногами? А як отримати найбільшу користь з цього багатства? В цьому відео я розкажу вам про властивості шкаралупи волоського горіха, і ви більше ніколи не будете її викидати. Волоський горіх росте будь-де, за будь-яких умов і має величезну кількість смачних горіхів, які можна зберігати тривалий час і споживати, щоб підтримувати організм, адже вони калорійні і містять необхідні білки, жири та вуглеводи. Зазвичай шкаралупа від цих горішків викидається або йде до пічки, бо дуже добре горить і дає високу температуру. Але є ще декілька варіантів її застосування. В зрілій шкаралупі містяться білки, зола, клітковина, алкалоїди, дубільні речовини, дуже корисні для людини. Але як їх звідти дістати? Беремо сто грам промитої та висушеної шкаралупи, кладемо до скляної ємності, заливаємо одним літром розчину спирту сорок або сорок п'ять відсотків, щільно закриваємо і ставимо в темне місце на два тижні. Протягом цього часу треба кілька разів навідатись до ємності і збовтати рідину. Потім треба процідити настоянку через марлю і поставити на десять днів до холодильника. І після цього вже можна її вживати по одній столовій ложці, розведеній в п'ятдесяти мілілітрах води, один-два рази на день перед їжею. Такий засіб допомагає при захворюваннях щитовидної залози, при розладах травлення, діареї, поліпах кишківника або сечового міхура. Горіхове лушпіння також успішно використовується в сфері краси через властивості відновлювати структуру волосся, надавати йому блиск. Перетерте до стану борошна лушпіння можна застосовувати як скраб. Не тільки для здоров'я і краси можна використовувати шкаралупу волоських горіхів. На присадибній ділянці також буває потреба в ній. Мілко посічену шкаралупу можна використати як розпушувач ґрунту і добриво. Частинки мають бути не більше, ніж два міліметри в діаметрі і додають по дві повних склянки на квадратний метр площі. Цей засіб не дає розвиватися патогенним бактеріям і грибкам. Більші шматки шкаралупи можна використати як мульчу. Ними засипають землю навколо рослин шаром приблизно п'ять сантиметрів, щоб не росли бур'яни. Тепер ви точно не станете викидати такий корисний продукт, правда? Раді були поділитися з вами рецептами і просимо вас поставити вподобайку і підписатися на наш канал. А я прощаюся до наступної зустрічі. Пока-пока!